Зима ще не хоче покидати нас, але природа відштовхує її. Квітень – це перше тепло, це пробудження всього живого. Земля насичується дорогоцінною вологою, і вже за дві неділі земля вкриється зеленню. З настанням весни природа оживає. Тане сніг, птахи повертаються додому. Навесні зацвітають квіти. Проліски, тюльпани. Одні з найяскравіших і самих красивих створінь природи – це квіти. Помешкання добрих і щиросердечних людей завжди видно здалеку. Там буяє зеленим листям і яскравим квітом рослина. Вони можуть нас радувати в невеликому саді, просто прилаштованому на балконі ящику. Малесенькі і витончені, великі і грубі. Однаково привабливі, щедро нам дарують свій аромат і цвіт.
Друзі, привіт і вітаю в себе на каналі. В першу чергу дякую всім, хто підписався. Наперед дякую всім, хто підпишеться. Всі, хто дивляться, підписуйтесь, з нами буде цікаво. Сьогодні у нас просто бомбічна культура, яка називається діантус. Як все буде проходити, які є мінуси, які є плюси вирощування даної культури. Все розкажемо, все покажемо. Шалений КвіткаР. Поставте лайк, і ми починаємо. Друзі, як правильно підібрати ґрунт під е, діантус? Скажімо так, він має бути в першу чергу добре розпушеним, ось таким. Е, по відношенню до вологи сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків, не більше. Е, стосовно ен пе ка е, має бути присутні всі елементи, оскільки в майбутньому ми нашу рослину не підживлюємо так часто, лише вода. І якщо ви набиваєте горшок, якщо ви набиваєте будь-яку ємкість, один такий маленький лайфхак, земля не має, не має бути пресованою ось тут саме, тому що рослина проросте, але розвиватися не буде. Від такої рослини до такої рослини. Шлях триває понад чотири місяці, і він не завжди є легким. Підбираємо живця. Основне, треба звернути увагу на те, щоб рослина мала два-три меживузля. Після того, коли ви відберете живці і посадите їх, контролюйте вологість ґрунту, середньодобову температуру, яка має коливатися в районі вісімнадцяти градусів, довжиною світлового дня від чотирнадцяти годин.
Якщо температура не була вами витримана, скажімо, в районі вісімнадцяти градусів, а коливалася нижче, діантус – це та рослина, яка вміє вибачати вам ваші помилки. Рослина схильна до захворювань, особливо якщо ви працюєте в діапазоні низьких температур. Основними хворобами є сіра гниль, борошниста роса, несправжня борошниста роса. Тому використання фунгіцидів при низькій температурі – це перше, за чим потрібно слідкувати. Рослина до дванадцяти тижнів. Кущ сформовано, рослина прищипнута. Це саме відповідальний момент, тому що через шість тижнів ви маєте перший раз підкормити вашу рослину. Період дванадцяти тижнів. В рослині появляються квітконоси, в рослині прощупуються квіти. Після дванадцяти тижнів ви можете сміло опускати температуру. Рослина стійко переносить температуру нічну в десять градусів і дуже файно реагує на ранкове сонце і може стояти при температурі від двадцяти п'яти градусів. При умові, якщо ви захистите вашу рослину від попадання прямого сонячного світла. Підживлення маєте можливість змішати кальцієву селітру з комплексними добривами, такими, такими, які в своєму складі мають підвищений вміст калію. До речі, не забувайте про мікро. Від п'ятнадцяти тижнів з'явилися квіти, рослина сформована. Якщо висота вашого куща вас не влаштовує, ви можете використати стимулятор росту. Насолоджуватися запахом від діантуса будете не лише ви, а й шкідники, з якими потрібно боротися. Попелиця, тріпс, павутинний кліщ. Основна умова – захист від, від шкідників, і ви зможете насолоджуватися цією рослиною на наступний рік. Дякую. Кажуть, кажуть люди, я вже без кума не можу. Не, не можу. Друзяки, привіт ще раз.
І буде просто перфекційно.